У Смілі відзначили переможців та призерів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Серед дванадцяти найкращих педагогів Черкащини четверо представників освітянської галузі Сміли. Їх урочисто привітали у міському будинку рад.
Цьому року конкурс проходив по чотирьох номінаціях. Це українська мова, образотворче мистецтво, фізика та географія. І ось нещодавно завершився перший обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», куди потрапили дванадцять найкращих вчителів Черкаської області. І дуже приємно, що серед цих дванадцяти вчителів чотири педагоги від міста Сміли. Це ще раз показує велику конкурентну спроможність освітян нашого міста. Шановні колеги, я вас вітаю з вашою перемогою. В першу чергу вам бажаю успіхів, здоров'я і дякую вам за те, що ви виховуєте дітей. Дякую за те, що ви даєте їм знання і приймаєте участь у конкурсі. Ну а зараз переходимо до приємного моменту. Сертифікат Волошиний Марії Сергіївні, вчителю фізики Смілянського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені сенатора за третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Сертифікат вручається Чуйко Ольгі В'ячеславівні, вчителю фізики навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три колегіум за друге місце в обласному етапі. Вітаємо. Сертифікат вручається Кільчевській Ользі Вікторівні, учителю географії Смілянського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія імені сенатора за друге місце в обласному етапі. Вітаємо. І нарешті основна переможниця, яка надалі буде представляти вже тепер Черкащину на всеукраїнському етапі, це Даушкіна Анна Васильівна, вчитель географії Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять за перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири».